Вітаю! У цьому відео ми розглянемо, які саме категорії осіб звільнено від оплати додаткових послуг та про які види цих послуг йдеться. Зокрема, від сьогодні, 23 квітня, від оплати додаткових послуг правового та технічного характеру державного нотаріуса звільняються ветерани війни та члени сімей загиблих померлих ветеранів війни, члени сімей загиблих померлих захисників і захисниць України, особи, які мають особливі заслуги перед Батьківщиною, постраждалі учасники Революції Гідності, особи з інвалідністю першої та другої груп, громадяни, віднесені до першої категорії постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи, а також діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. Підстава – набрання чинності наказу Мін'юсту від 23 березня 2023 року за номером 1080/5, посилання на який я залишу в коментарях. Перелік осіб, які належать до членів сім'ї загиблого померлого ветерана війни, захисника чи захисниці України, визначений статтями 10.10.1 Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. До членів таких сімей належать батьки, один із подружжя, який не одружився вдруге, незалежно від того, виплачується йому пенсія чи ні, діти, які не мають і не мали своїх сімей, діти, які мають свої сім'ї, але стали особами з інвалідністю до досягнення повноліття, діти, обоє батьків з яких загинули або пропали безвісти, утриманці загиблого померлого, яким у зв'язку із цим виплачується пенсія. До осіб, які мають особливі заслуги перед Батьківщиною, належать особи, нагороджені орденом Героїв Небесної Сотні, Герої Радянського Союзу, повні кавалери ордена Слави, особи, нагороджені чотирма і більше медалями за відвагу, а також Герої соціалістичної праці, удостоєні цього звання за працю у період Другої світової війни, а також особи, які брали безпосередню участь у захисті суверенітету та територіальної цілісності України та яким, починаючи з 2014 року, присвоєно звання Герою України з врученням ордену «Золота зірка», яких, починаючи з 2014 року, нагороджено орденом Богдана Хмельницького трьох ступенів, за мужність трьох ступенів та княгині Ольги трьох ступенів. Додатковими послугами правового характеру державного нотаріуса є консультації правового характеру, які не пов'язані із вчинюваними ними нотаріальними діями, складення проєктів документів та заяв, а також письмових довідок з питань законодавства. До послуг технічного характеру, зокрема, належать виготовлення друк документів правочинів свідоцтв, виготовлення друк дубліката документа, виготовлення копій документів, виїзд нотаріуса для вчинення нотаріальних дій за межі робочого місця без врахування транспортних витрат, а також надсилання нотаріальних документів.
Щоб ознайомитись з текстом нормативно-правового акта, а також детальним переліком послуг, переходьте за посиланням у коментарях. Якщо ця інформація була для вас цікавою, ставте лайк, підписуйтесь і до зустрічі на каналі Елементарне правознавство.